Минув тиждень із моменту, коли біля центрального кладовища Змієва було знайдено моторошну знахідку – цинкову труну, що загадковим чином опинилася просто неба. Занепокоєні місцеві мешканці звернулися до редакції «Медіа-Зміїв», намагаючись знайти відповідь на запитання, які досі залишаються відкритими. Звідки вона з'явилася, кому належала і чому зникла після публікації в соцмережах? Що сталося із труною після розголосу – таємниця. Комунальні служби не підтверджують її прибирання, а припущення про те, що цинк могли використовувати у побутових цілях, залишаються лише версією. Втім, саме поява цієї домовини породила чимало здогадок. Чи це старовинний поховальний атрибут початку дев'ятнадцятого століття, що належав відомому купцю першої гільдії Бурмистрову? Чи, можливо, це слід воєнних подій і труна має зв'язок із часами афганської війни?
Кому це може належати? Ця труна, кому? Як ви вважаєте?
Бурмистрова, це був купець первої гільдії, так сказати. А Дом пионеров — це його дом. Дом пионеров його дом. Ну, такого
Так а що ж з ним робити? Музейний експонат.
Це музейний експонат, тому що е, таких е, експонатів е, я вважаю, що їх небагато.
до революції, до революції.
Хоронили. До революції ще?
Да, да.
Тобто йому вже більше ста років, так?
Да, да, да.
Щоб розгадати цю загадку, ми звернулися до двох фахівців – металознавця Вадима, який усе життя працює з металами, та директора Зміївського краєзнавчого музею Михайла Саяного.
На мій погляд, якість робіт надзвичайно висока. От я, можна сказати, такої не бачив. Цинкове покриття, якщо воно цинкове, ну, найвірогідніше так, ніде ж не пошкоджене, ніде не поїла корозія. Не поїла корозія навіть шви. Не схоже, щоб це було електрозварювання. Робота такої якості, що досі воно не кородувало. Ну, щоправда, ми не можемо зараз з точністю сказати, чи було воно в землі. Ну, ясно, що було. Скільки воно було без землі і не піддалося ж ніяким погодним впливам, ну, дуже висока якість робіт. Ті гроби, коли були часів Афганістану, острова Даманського, В'єтнаму, це все на моїй пам'яті. От, мені доводилося бачити оцинкований гроб, мало того, свого сослуживця туди вкладати, розбився на парашутних стрибках. Це не воно.
Значить, зовнішній вигляд. По-перше, велике віконечко. Те віконечко, яке я бачив, невеличке напроти обличчя. От, ну, контур і е, розмір труни, ну, стандартних не було, тому що, по-перше, ж, розміри людей різні. От, і, це, і, і цього розміру ми не бачили, який він є. Так що вірогідніше, найвірогідніше, що це або від двадцятого до сорокового року минулого століття, коли за часів Сталіна там брак пороти нікому б не дозволили, або навіть іще раніше, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Ну, тут виникає питання, хто міг собі дозволити такий гроб. Ну, явно, що не пересічний громадянин. Мене найбільше інтригує, чиє це було поховання. Кого це або радянська влада таким гробом нагородила з двадцятого по сороковий рік, або хто із е, заможних людей до революційних часів був під таким е, гробом похований.
З приводу гроба, цинкового гроба, який знайшли на місцевому цвинтарі, що можу сказати? Я так думаю, що це все-таки гроб до періоду, ну, до сімнадцятого року. Чому? Тому що до, до, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. По-перше, сама форма гроба, вона нагадує саме поховання тих часів. Афган, от я знаю, скільки хлопців не хоронили афганців, там ніколи не приходили хлопці, щоб іменно в цинкових гробах, щоб були отвори для скло, іменно на, на гробах були скляні отвори. Ну і ще одна цікава деталь, хочу розповісти про поховання, ну, знову ж таки, думаю, що це Ковалевського у селі Височинівка нашої територіальної громади. Це мені розповідав Володимир Шмаков, колишній житель, нині покійний, колишній житель села Чемужівки, а він працював на екскаваторі в радгоспі Зміївський. І розкапали вони траншею, рили під водопровод в селі Височинівка і наткнулися, по, по вулиці якраз йшли, наткнулися на, на склеп. У цьому склепі вони розкопали цинковий гроб, і те, як мені розказував Володимир, він повністю на, напоминає саме це такий гроб, як був знайдений у нас на цвинтарі. Теж було скло, само скло було майже по пояс. Ну, руки видно було, скло було голубе, дуже красиве, каже А у, коли ми туди заскочили з напарником у, в склеп, склеп здоровий був. Коли заскочили у склеп, то там е, іменно розчистили це скло, і нам представився сідий дід, дідушка з бакенбардами, каже, такі сіді, ну, красивий, каже, каже, волоси такі були і бакенбарди. І лице, каже, як сьогодні було поховане, от сьогодні тільки похоронили. Ну, поки я вискочив із ями, щоб трактор заглушити, а мій напарник, каже, з кирпичом, цеглою розбив це скло, а, а там в руках у нього був срібний хрест, а, і, каже, він швиденько той хрест забрав і, і втік. А я коли скочив туди знову ж у склеп, і на моїх глазах, каже, лице це відразу поморщилося і, говорить, розпалося з того дідуся, який лежав там, нічого практично не залишилось. А оце така історія. І знову ж таки опис, те, як мені описував цей склеп і цей гроб, це нагадує те, що їм саме оцей ну, гроб, який ну, знайшли біля цвинтаря міста Змієва. На жаль, на жаль, у нас багато таких знахідок, які місцеві люди знаходять і не розуміють, що, що це все-таки історична цінність, що це є у нас у Змієві музей, є працівники музею, історики, які займаються цією справою. І якби було виявлено і вчасно сказано нам, то ми б навіть і знали, може знали і хто це. Але е, ну, гроб був, я так думаю, що забраний з корисними цілями, адже всі знають і думають, що у таких багатих похованнях є щось таке, що можна було е, придбати для себе в якості збагачення. А тому, більш всього, що цей гроб був забраний додому, розрізаний, то, тому що він був розрізаний болгаркою, видно зріз. Розрізали, а потім витрусили там все, що можна було витрусити. І, е, на жаль, невідомо, гарно, якщо вони, як, якщо вони те поховання захоронили там на, на цвинтарі, а може ж десь викинули на, на, на свалку або ще де-то прикопали. А це не дуже, не дуже гарно із людської якості, ну, взагалі з етикету. А тому, от знову ж таки приклад приведу. У нас тут в дворі Музею працювали, коли ще був «Титанік», кафе «Титанік», робили для води стічну яму, отстой. І, а я так проходжу, вже глибина де-то була три метри, вже обложили цеглою. Я проходжу, дивлюся, глек, фрагменти глека і фрагменти кісток. Запитую у працівників, робітників, які працювали, кажу, а що це, де, де? Та там он, ми викопали на глибині три метри глечик, глечик, фрагменти глечика розбито, і там якісь кістки були всередині, а не зрозуміло, що ми... Кажу, а де ви, де, де ви діли? Та оце ось час, частина тут, ось що тут валяється, а частина там ми вже этот, закидали. Кажу, а ви, ви що, не знаєте, що тут музей, що це саме? Виявляється, це урнове поховання восьме-десяте сторіччя Алани, а це трупоспалення. Більш всього, що там були і рештки людини, тому що фрагменти кальцинірованих кісток, ну, обуглених кісток були. Ну і плюс до цього, якщо такі поховання, то там обов'язково повинно бути е, якісь прикраси. Якщо це жінка, то жіночі прикраси, якщо чоловік, то воїн. Могли там бути на, на, накінечники стріл, списи, а могли бути і сокири іменно того періоду аланський, восьме-десяте сторіччя. На жаль, прямо з-під боком, а люди не розуміють, що це історична цінність, що це для науки це дуже цікаво. От хочу знову ж сказ... напомнити е, події, які відбулися в нас на Кручах, коли батько із сином приїхали і побачили кістки, і незрозуміло, і фрагменти кераміки. І вони зробили правильно, це взагалі стало сенсацією, коли приїхали тоді археологи і зробили розкопки, охоронні розкопки, то розкопали поховання бронзового віку три з половиною тисячі років назад. І автоматично історія нашого Змієва сягнула у глибину ще на півтори тисячі років. Тобто це поховання дало змогу дослідити його і дослідити і сказати на, на основі архівних, навіть на основі цих розкопок, що наше заселення наше міста Змієва сягає в глибину десь три з половиною тисячі років. Ну от, тобто це, цей гроб, більш за все, до подій сімнадцятого року, потім уже знаємо, що були зруйновані і склепи, і склепи Монакових, склеп Монакових, і отут у нас, у, де стояв у центрі, у парку Троїцький собор. Тут же ж теж, теж були поховання одинадцять церковнослужителів, які були похоронені. Більш всього, що це е, ті люди, ті церковники, які колись служили у храмі, які працювали тут. Їх було тут, тут і поховано, ну така традиція була. Е, на жаль, після подій сімнадцятого року, знову ж таки, вони були зруйновані, склепи ті розграбовані більшовиками. Що там було, ми не знаємо. А декілька надгробних цих пам'ятників були взяті на, на, могил, на могилу Сизранцева, Носика, кого там іще, Зозулі. Це іменно саме із тих поховань церковних, церковнослужителів, які були поховані у нас у центрі нашого скверу. Взагалі наш цвинтар дуже цікавий, навіть з історичної точки зору. Що там стояв Успенський храм, це багато хто знає, старожили знають. Біля Успенського храму були ж, знову ж таки, поховання церковників. Ну, плюс до всього, там іще ця ж територія колишньої фортеці, того славнозвісного міста Шарукань, Шарукахана, міста Змія, який переводиться і який, про яке згадується в слові полку Ігорем за тисяча сто вісімдесят п'ятий рік. Я згадую один випадок, е, ну, тоді я не, не пам'ятаю, хто це, хто цей чоловік був, але він десь там рядом жив і він працював іменно на, на, на кладбищі, рили вони могили. Я думаю, що його вже дав, давно немає в живих, тому що він вже тоді пожилий був, а це, мабуть, майже років тридцять назад було. Він мені розповідав, що коли вони рили могилу і вже, ну, вирили майже два метри, і от лом, а там глина така дебела, треба було ломом постійно ковиряти. І, каже, лом проскакує і улітає куди-то туди вниз. Ну, ми розковиряли, каже, таку дірку, а фонарика не було, я, каже, недалеко жив, побіг додому, взяв фонарик і присвітили, і, і каже, ми своїм глазам не повірили, велика кімната, цеглою обложена, і стоять бочки. А що в тих бочках, каже, наш мій лом, каже, так пролетів між бочками, каже, якби, може, в бочку попав, може, пробило, ми б знали, що там, чи може вино, чи може спирт, чи може ще щось таке цікаве. Але е, так чи інакше, а тут буквально через п'ятнадцять-двадцять хвилин повинні привезти вже покійника, небіжчика, і часу <laughs> не було, щоб піти додому, Взяти лісницю там, поставити, залізти. Ми, каже, що зробили? Досками оцю дирку закрили, зверху глину засипали і так похоронили туди небіжчика. Таким чином, знову ж таки, історія ця е, залишилася тільки у спогадах, е, і те, що от я пам'ятаю, те, що він мені розповідав, я е, бережу це як пам'ять. Що там, що, що там за, чи це підземний хід, чи це, може, підвали. А так як це територія фортеці Шарукань, то більш всього, що можуть бути підвали іменно з тими, може, вино було, а може ще щось таке цікаве, а може це фрагмент підземного ходу, який знову ж таки там проходить. І таким чином, знову ж таки, таємниця, не у нас дуже багато таємниць <laughs> зберігає місто Зміїв, і в тому числі і на нашому місцевому цвинтарі.